Унікальні кадри ви бачите просто зараз на своїх екранах. Російські окупанти на очах у кремлівських пропагандистів хизуються величієм своєї гармати та нібито вправністю роботи своїх артилеристів. Цей так званий репортаж облетів телеграм-пабліки окупантів і мав на меті воспеть славу русского оружия. Утім, як відомо, поле бою російсько-української війни – це геть не те місце, де окупантам варто ганяти подібні панти. Пілоти підрозділу «Могутні крила» 122-ї окремої бригади вирахували позицію гармати окупантів і разом із суміжниками провели там відкритий урок із контрпропаганди.
Бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
На цих кадрах пілоти «Могутніх крил» та позаштатної групи ударних БПЛА 26-го прикордонного загону ДПСУ здійснюють спільну спеціальну військову операцію з повної демілітаризації та денацифікації позицій російських озброєних гастролерів.
Русских угнетают.
Як бачите, окупанти намагалися щільно замаскувати свою розпіарену гармату. Але, висловлюючись язиком Толстого, Достоєвського і Путіна, не получилось, не фартануло.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Посадка, захоплена окупантами, потерпала від ударів українських дронів, аж поки оператори на 100% не переконалися, що живого місця там не залишилось. Бажаю здоров'я, друзі! Я Арсен Цимбалюк, військовослужбовець Збройних сил України. І сьогодні ми з вами побачимо, як потужна і дефіцитна ворожа техніка перетворюється на купи металобрухту завдяки хитрості і майстерності воїнів 122-ї бригади. Крім того, ми почуємо, як звучить ворожа пропаганда в українському прикордонні.
Вы слушаете радио «Спутник». Ключи Захара.
Прилепин? Та побачимо надскладне і надвиснажливе тренування наших бійців перед виходом на бойові. Будь ласка, підтримайте 122-гу бригаду вашим донатом за посиланням в описі до відео або ось за цим QR-кодом. Поточні потреби, такі як, наприклад, ремонт авто, нам, на жаль, не завжди вдається закрити власними силами, тож будемо дуже вдячні за абсолютно кожен донат. Крім того, я прошу вас підтримати наш канал лайками та підписками, а бійців на передовій добрим словом у коментарях. Дякую і поїхали! Ось так російські артилеристи-боягузи завдають ударів по позиціях Сил оборони України та по цивільному населенню прифронтових міст і сіл. Злочинці ховаються в лісах на відстані кількох десятків кілометрів, тягнуть туди свою відносно далекобійну зброю і щоразу, коли є чим стріляти, відкривають по наших людях вогонь.
Цього разу, як бачите, вони навіть ховатися особливо не намагались. Вели вогонь не з замаскованої позиції, а просто з околиці лісу. Ну, не будут же пилоты 122-й бригады вместе со смежниками следить за нами с воздуха и тем более наносить по нам высокоточные удары. Вочевидь, саме так думали потомки Пушкіна та обладатели дополнительной хромосоми, які розмістилися на околиці цього лісу. Яким же було їхнє здивування, коли на їхню гаубицю почали прилітати ті самі камни с неба, яких так чекала російська пропаганда. Перша FPV-шка від суміжників вибухає менш ніж в одному метрі від гаубиці. Пілоти хочуть пересвідчитися, що ця нечисть на колесах вже точно ніколи не стрілятиме. Тож на мирні переговори до російських позицій прилітає другий FPV-дрон. Після цього вибуху, як бачите, від гаубиці відлітає вже крупна деталь. Навколо спалахує невелика пожежа, вибухають снаряди з-під артустановки. Не вистачає лише одного – музики. Пілоти Сил оборони відправляють до гаубиці третій дрон, і російська артустановка починає грати на сопілці. Ви теж чуєте цей звук? Але, як відомо, наші пілоти – це не лише віртуозні диригенти хору мальчиків Іосифа Кобзона, але й скрупульозні інспектори з паркування для окупантів. Патрулювання в смузі відповідальності 122-ї бригади ведеться вдень і вночі. І щойно якась нечисть на колесах паркується всупереч українському законодавству, пілоти підрозділу «Могутні крила» разом із суміжниками одразу ж виписують штраф. Цього разу на одній з ділянок наші хлопці мали справу із злісним порушником. Окупант мало того, що приперся на тимчасово окуповані території на автівці, так ще і приховати цей факт намагався. Маскував машину як міг, але від покарання піти не вдалося. Отримайте, розпишіться. Лист щастя у вигляді запалювальної суміші, що доставляється FPV-дроном. Це найкраща квитанція для порушників ПДР. Але й на цьому окупант і його коріша не зупинились. Яким було моє особисте здивування, коли я побачив ось це. Порушники, замість того, щоб тихо сидіти по норах, приймати реальність такою, як вона є, і не палити власні позиції, кинулись до охопленого вогнем автомобіля і почали його спасати. Можливо, ці окупанти опанували VPN, надивились західної запрещенки на кшталт скаженого Макса і уявили себе якимись там супергероями. А можливо, вони просто хворі на всю голову. Так чи інакше, подорож на охопленому вогнем автомобілі пройшла взагалі не по-голівудськи. Окупанти з явно палаючими центрами прийняття рішень
Резиновая попа.
Різко звернули з дороги в ліс і кілька разів ледь не спіймали дерево лобовим склом. Після тривалої і абсолютно шизофренічної подорожі автомобіль росіян таки зупинився он в тій посадці і зупинився, судячи з усього, назавжди. Цілковито безглуздий епізод з абсолютно абсурдного життя найбільш беззмістовної імперії в сучасній історії людства. Утім, яким би нонсенсом не була ця імперія, вона, на жаль, досі існує і досі вбиває наших людей. Тож я нагадаю, ми і далі проводимо збір на поточні потреби підрозділу ось за цим QR-кодом або за посиланням в описі. Щодня і щоночі Сили оборони України вимушені протистояти все ще потужній російській армії. Тож так само щодня і щоночі наші воїни, воїни 122-ї бригади, навчаються. Вчорашні цивільні стають військовими, а військові з досвідом стають ще більш вправними бійцями. На ваших екранах відпрацювання одного з найскладніших елементів бою, так званого урбана. Це бій в межах населеного пункту. Тут небезпека очікує на воїна за кожним рогом та кожним вікном. Тож такі тренування традиційно проводять максимально ретельно. Інструктори 122-ї бригади, як ви самі зараз можете побачити, проводять заняття з додатковим навантаженням для бійців. Кожен із військовослужбовців має за плечима повний рюкзак із провізією та спорядженням на випадок, якщо бойові дії затягнуться на кілька днів. Як на тренуванні, так і на полі бою. Піхотинці 122-ї бригади Сил територіальної оборони доводять, що є універсальними, витривалими та вправними воїнами, які борються за кожен сантиметр української землі і роблять це з розумом. Нагадаю, що батальйони 122-ї бригади захищають Україну на багатьох напрямках від Сумщини і аж до кордону з тимчасово окупованим росіянами Придністров'ям. Саме там, неподалік молдовського кордону, я разом із побратимом нещодавно спостерігав вкрай неприємне та небезпечне явище. На під'їзді до кордону з тимчасово окупованою частиною Молдови ми почули російське радіо.
Снижение ключевой ставки Банка России будет способствовать продолжению восстановления рынка автокредитования в России во второй половине этого года.
Це важлива новина.
Средние ставки на такие кредиты могут снизиться на 2-3 процентных пункта. Так считают опрошенные РИА Новости эксперты.
Сигнал, як ви чуєте, доволі якісний, а контент абсолютно мерзенний.
Ключи Захара.
Прилепін?
День добрый, это программа «Ключи Захара» на радио «Спутник». В студии я, Захар Прилепин.
Так, це саме той терорист Захар Прилепін, який ще від 2014 року здійснював злочини проти українців на території Донецької та Луганської областей, а у 2023-му ледь не отбросил копыта. Точніше, копита то він отбросил, але верхня частина цього чорта поки ще функціонує. І, як бачите, Череп та язик і далі намагаються працювати проти української держави. Не маю жодних сумнівів, що справедливість обов'язково наздожене цю істоту. Але той факт, що в частині Одеської області у 2025 році можна почути російське радіо, нагадує нам про одне. Росія не лише не відмовляється від планів захопити українську Одесу, а також в перспективі Миколаїв та вдруге Херсон, але й активізує свою брудну роботу в цьому напрямку. Згадаймо заяву російського генерала-окупанта Міннікаєва, на той час так званого замкомандуючого військами Центрального военного округа Росії. Його заяву про цілі росіян світ почув у квітні 22-го.
Одной из задач российской армии является установление полного контроля над Донбассом и Южной Украиной. Это позволит обеспечить сухопутный коридор в Крым, а также воздействовать на жизненно важные объекты украинских вооруженных сил, черноморские порты. Контроль над югом Украины – это еще один выход в Приднестровье, где также отмечаются факты притеснения русскоязычного населения.
А тепер згадаємо ту саму мапу Герасимова, мапу, яку росіяни чи то випадково, чи то навмисне засвітили під час одного з нещодавніх виступів очільника російського генштабу Герасимова. Тут вся Одеська, Миколаївська та Херсонська області нібито відірвані або ж відрізані від решти України. Так росіяни бачать нові границі. А ось так звучить пропаганда, якою окупанти намагаються засмічувати голови наших людей.
Сегодня мы будем говорить о двух замечательных поэтах. Кстати, оба так или иначе связаны с музыкой, мы отдельно это проговорим, и оба связаны с Великой Отечественной войной.
А тепер скажіть, будь ласка, те, що Пушкін, Толстой і Олександр II досі стоять у центрі Одеси, і те, що в Одеській області лунає російське пропагандистське радіо, це не пазли однієї і тієї самої картини? Поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях. Щиро поділіться. Я ж своєю чергою висловлю власну. Ані Пушкіних, ані Достоєвських, ані Прилєпіних в Одесі, як і в будь-якому іншому українському місті, бути не повинно. Це питання національної безпеки, і ставитися до цього потрібно відповідно. «Пусть постоит памятник, кому он мешает» – це те ж саме, що «пусть поиграет радио, кому оно мешает». Саме так росіяни століттями загиджували голови нашим людям. Саме через всю цю пропагандистську нечисть у нас досі знаходяться ті, хто чекає і зустрічає російських окупантів, а також здає позиції та наводить ракети. Приберімо всю цю нечисть з кожного куточка нашої країни. Дорогі друзі, закликаю вас підтримати нашу бригаду донатом за посиланням в описі або ось за цим QR-кодом. А також прошу вас підтримати нас на інформаційному полі вашим лайком під цим відео та підпискою на наш канал. Пам'ятаймо, Одеса – це Україна.
До зустрічі! Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!